Друзі, всім бажаю здоров'ячка. Ми в ресторації «Опал», це соціальний проект «Добра кава». І в нас сьогодні гість – це військовослужбовець, людина військова, офіцер шістдесят п'ятого батальйону Сергій Ш... Остап Гишко, перепрошую, правильно?
Так, так, все правильно.
Бажаю здоров'я. Коли спілкуюсь з військовими, маю трохи хвилювання ваше. Остапе, я хотів, щоб ви самі, оскільки себе не привик так говорити, сьогодні почнемо незвично, розповіли, з якого приводу ви сьогодні завітали, звичайно, наше запрошення на добру каву, так як ми вже давно співпрацюємо з шістдесят п'ятим батальйоном, наші глядачі про це знають, але ви розкажіть ще.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Дякую Тарасу за запрошення. Зустрілися сьогодні з приводу. Тарас написав гарну пісню про наш славний шістдесят п'ятий батальйон. От і хочемо обговорити подальшу співпрацю. Є в нас думки, ідеї, зняти такий відеоролик, змонтувати. Ну і, ну, тобто буде якби кліп до пісні оцієї.
Ми всі карти розкривати не будемо, тому що буде потім прем'єра, щоб всім було цікаво. Скажіть, от мені цікаво як автору, які враження були у людей, військових, які кому ви переслали ви і Сергій Петрович, власне, мій такий скромний твір. Ну, у мене це від серця, розумієте?
Хочу, хочу сказати так з загального почати, що зараз у наш час дуже бракує в культурі, в мистецтві відображення війни. Тому що в основному якісь такі не дуже зрозумілі і далекі від реальних справ виходять пісні, і вони не відображають всю дійсність. І, власне кажучи, дуже гарно е, слова пісні написані, е, так само відображені акценти. Е, тут і говориться і про мужність, і про історичну тяглість, яку е, несуть бійці нашого батальйону. Е, тут і такі, якби, риси характеру воїна, про стійкість, про, ще раз повторюся, мужність, ну і так далі. Тобто дуже гарна пісня і, ну, відображає бойовий шлях і характер нашого батальйону.
Мені, звичайно, як автору дуже приємно за таку високу оцінку від військовослужбовців, від людей, які є головними, тому що люди зараз захищають нашу країну. Зараз кожному військовому, напевно, непросто. І я знаю, що от ми на багатьох концертах нам говорять, що пісня, вона так само є таким якби бойовим піднесенням, тому що це є, ну, воно в бій люди йдуть з піснями і так далі. Тому для нас, як для авторів, за честь написати щось таке, як ми кажемо, щоб військовим припало до серця. Тому мені дуже приємно.
Я, я, ще, я ще так добавлю, Ну, знаєте, люди такі істоти, що розумні такі розмови, високоінтелектуальні, вони не дуже завжди в розмові так сприймаються, а якісь такі більш такі думки, ідеї набагато легше і доступніше донести чи там якійсь публіці, чи в нашому випадку особовому складу через мистецтво, тобто через вірш і в даному випадку через пісню. Це набагато легше сприймається, розуміється і викликає набагато більше емоцій.
Тож, друзі, очікуйте скоро на прем'єру і пісні, і відео з дозволу військових на одноіменну пісню шістдесят п'ятий батальйон, яка стане такою знаковою, сподіваюся, таким своєрідним гімном, своєрідною такою бойовою піснею для нашого стрийського батальйону, для наших незламних воїнів. Дякую, пане Остап, за те, що завітали нас на добру каву. І ще коротеньке побажання для всіх людей, які будуть дивитися цей ефір.
Ще раз хочу подякувати Тарасу за запрошення, за його творчість, за цю пісню, за те, що приділяє увагу нашому батальйону. Це для нас дуже цінно, бо підтримка це підтримка в тилу – це найголовніше джерело енергії, з яким наші бійці виконують бойове завдання. Телеглядачам нашим хочу побажати віри в нашу загальну справу, віри в нашу перемогу, не зневірюватися, не розслаблятися і зберігати позитив і оптимізм. Дякую.
Так і будемо, до перемоги. Почуємось, побачимось на добрій каві. До зустрічі.